Так багато людей отримують проблеми плюс поразку при схудненні. У цьому відео я тобі розкажу про активності, які потрібно робити, якщо ти новачок у справі схуднення, або розпочинаєш худнути з великою кількістю проблем зі здоров'ям. Першою помилкою великої кількості людей вони розпочинають не з дієт, а з тренування. Вони кажуть, сам Бог велів, активність нам допоможе, йдемо в спортзал, будемо трусити сідничками. І як фактор вони не худнуть і роблять все, щоб нашкодити своїм суглобам. Плюс апатія, депресія і багато проблем зі здоров'ям. Саме тому рекомендую відмінити важкі тренування, а розпочати хоча б з легенької ходьби і робити акцент на продукти. Під номером два, а саме стосується дуже молодих людей, які починають вмикати суперважкі тренування, щось по типу кросфіту. Вони думають, чим більше поту, тим більше схуднення. І проблема ховається у тому, що на таких дефіцитах, які вони собі влаштовують в харчуванні, на фоні таких інтенсивних тренувань втрачається ще більше корисних речовин з організму. І людина непомітно стає енергетичним зомбі. І зовсім близько стоять хвороби, очікують, коли можна долучитися до тіла цієї людини. Ну і під номером три є люди, які взагалі не роблять активності. Вони просто лежать на дивані, скорочують калорії, враховують собі супердієти якихось хворих людей. Так, вони просто крадуть дієти в діабетиків та в інших хворих людей. Лежачи на дивані, ввімкнувши масажер спини, починають худнути. Але через тиждень вони дізнаються, що в них набрало ще більше жиру. Після чого різко мотивація падає, вони підходять до холодильника і витрушують звідтам все, що було. І з'їдають до останньої крихти. І ось на вагах вже плюс нових п'ять кілограм. І тут приходить до них мадам розчарування, з якою вони ніяк не можуть попрощатися. Вона стає їхньою найкращою подругою. Ти щойно прослухав три дуже важливі аспекти, які потрібно врахувати. Зберігай собі це відео та нагадуй, бо наш мозок має ефект забування. Підписуйся на мене, з тобою був Ростислав Романів, євродієтолог. Разом зробимо тіло твоєї мрії безпечно. Підписуйся.